Ці тексти насправді були дуже моїми, стали моїми. Саме тому я їх почала перекладати, бо я знайшла у них те знання десь про ту Галичину, яку я десь ще трошки застала у своїх родичів з найстаршого покоління. Тільки коли я вже була настільки доросла, аби могти з ними десь розмовляти на рівні дорослий з дорослими, а не як дитина, то я вже не мала з ким розмовляти, бо вже вони відійшли. І Анджей Хцюк мені той світ повернув. Тобто поляк, народжений у Дрогобичі, повернув мені, українці з-під Львова, ну, оцю панораму міжвоєнної Галичини. Є тут не тільки його рідний Дрогобич чи Львів, який, зрозуміло, був таким центром, метрополією, але також інші міста і містечка, і Галич, і, зокрема, Станіславів згадується не раз, і дуже багато згадуються гори Карпати, Бескиди, де він багато походив, будучи харцером. Тобто кожен, хто ходить в гори, кожен, хто тут живе, от, тут і тепер, віднайде багато чого про своє місто, про свою вулицю, можливо, чи про свою гімназію, про свою школу і так далі, і так далі. Це є книжка про нас, це не є про, не знаю, поляків, які тут мешкали давно і зараз їх немає, і стали вони майже легендою, та, яка час від часу витягується дуже часто на комерційні потреби. Та. Ця книжка є настільки відкрита на інших, тобто про багато разів це вже повторювала і повторю ще раз, що інший галичанин, Мар'ян Гемер, польський драматург, поет, народжений у Львові, про цю книжку сказав так, що з книги Анджея Хцюка постає півтора міста. Напівпольське, напівєврейське, напівукраїнське місто Дрогобич. Всі ці складові є, всі ці голоси звучать. Нікого не заглушено, нікого не промовчано, що є рідкістю переважно або не часто трапляється у спогадах тих, котрі втратили свій дім, і тоді якийсь жаль, якісь претензії з'являються в інтонаціях. У Хцюка цього немає. Є просто така мудрість, вирозумілість, що історія перевалилася як от такий гігантський якийсь каток, і все тут змінила. І словом, він каже, що я навіть не хочу повертатися до того Дрогобича, бо пощо ходити і бачити, що тут все інакше, я і так знаю, що все інакше.